Благословенного і чудового дня п'ятниці. Незважаючи на війну, на всяку боротьбу, часто відсутність світла, все рівно ми тримаємося і чекаємо з нетерпінням зиму, надіємося м'яку, аби було для всіх, хто є на дворі, не так тяжко переживати, не так тяжко боротися. Сьогодні ділимося і надихаємося гарним фільмом. Слухайте, справді, ми з дружиною подивилися на днях фільм. Брат мені скинув, Павло, красно дякую, Павле. Називається «Марево край». Дуже гарний фільм, ніби дитячий, але зовсім не дитяча тема. Якраз йдеться про пережиття втрати. Сьогодні ми практично на кожній літургії молимося також за родини, <clears throat> за ті родини, які зазнали втрати вже у цій війні або під час війни. І сьогодні, власне, цей фільм є дуже актуальний. Я рекомендую, подивіться. Там немало можна знайти цікавих ідей, але основна ідея, яка проходить через цілий фільм, це, власне, те, що будь-яку втрату, яка б вона не була болюча, яка б вона не була страшна, лячна, її необхідно пережити, прожити. <clears throat> Буквально прожити. Чого? Бо завжди є спокуса якось заглушити, десь закопати глибоко, чимось прикрити, замаскувати. Це не діє, це не працює. І до того моменту, доки головна героїня пробувала там робити якісь комбінації, пробувала, ні, я врятую тата, ні, там я там ще щось придумаю, я ще щось. До того моменту, доки вона не прийняла, ну, то <clears throat> не отримала мир. І, здається, навіть тато нормально миру не отримав. Ну, про це вже можемо тільки припускати, бо мало хто з нас спілкується з мертвими, та й не знаю, чи треба. Одним словом, чудовий фільм і для сімейного перегляду, і взагалі для того, аби зрозуміти трошки краще, уявити собі, як <clears throat> переживати втрати, як проживати їх. Бо інакше, якщо не прийняти, якщо не пережити, якщо не зрозуміти це, що болить, ця відкрита рана. І, здається, ну, в більшості людей, наскільки я бачу, то вона ніколи не загоюється. І не повинна загоюватися, бо втрата – це завжди втрата. То як би гарно не загоїлася рана після втрати пальця, пальця вже не буде, правда? З цим нічого не зробиш. Але все ж таки, коли це прийняти, коли це пережити, коли до цього правильно підійти, то ти не просто виживеш, а зможеш у певному розумінні стати на сходинку вище. Зможеш у певному розумінні і рухатися далі не просто, але рухатися далі у розвитку, розвиватися. Тому рекомендую.
Надіюся, подивитися фільм цей і потім постараюся посилання кинути в описі під відео. І потім, якщо хтось із вас добереться до мене коментарями або якимось повідомленнями, то напишіть відгук. Буде мені цікава ваша думка і буде цікаво, власне, що вас торкнеться, яка думка, яка цитата із фільму. Будьте благословенні, тримаємося. Які би не були втрати, нехай вони кожна приводить нас до перемоги, нехай допомагає нам Господь, щоб ми їх достойно долали, і щоб після кожної втрати справді ми ставали, після пережиття її, ми ставали не меншими, але більшими. І нехай ця втрата справді навіть <clears throat> посприяє в тому, аби ми не заткували, аби ми не відставали, аби ми не занепадали, але навпаки, якщо вже жертва принесена, то нехай ця жертва дасть благословіння у всіх площинах життя. А так і буде. Побачите? Так уже є. Так уже є. Майтеся файно. Мир вам.